Пише бабуся travel-блогер, яка, правильно, яка подорожує дуже багато, але в тих подорожах вона назбирала зайвий багаж. І знаєш, якби це було в валізі, вона б могла давно це скинути. Але, на жаль, багаж назбирався в її тілі. І каже: дивись, я дуже люблю подорожувати. Вона подорожує зі своїм чоловіком в різних куточках світу. Один тиждень вони в Австралії, другий тиждень в Азії, третій тиждень в Америці. Тобто вони так подорожують часто, що я, напевно, так часто не міняю шкарпетки, але секрет нікому не говоріть. Ну добре. Жарти жартами, але вона мені пише, що прийшов час змінювати цю рутину, тому що їхні подорожі можуть скоро закінчитись. Я кажу, чому? Тому що мені будуть прописувати лікування. Вона каже, що в неї захворювання, там хронічне захворювання, яке потребує там щотримісячної перевірки, а в подальшому і збільшиться. Вона каже, я би хотіла не бути прив'язаною до міста. І я розумію, що в мене є страх, що я не зможу харчуватись нормально на паромах, у літаках, чи десь там, де я буду знаходитися в інших країнах. Мені страшно, Ростику, допоможи. І ось Люрдес, проходить 2 місяці. На третій місяць вона пише мені повідомлення сповідь. Це повідомлення сповідь я кидав в соцмережі, в Фейсбуці, ви можете почитати. Вона також написала була свій фідбек у вигляді такого великої історії, великого тексту. Але основне, що вона сказала так. Раніше я думала, що їжа, яка мене оточує, обирає мене. Тепер виявляється, що їжу обираю я. І вона завдяки тому, що раціональне харчування прийшло вихором її життя через проблему, це була точка мотивації від, вона пробила застій. Вона здобула можливість вибирати їжу, бо вона каже, знаєш, їжа мене оточує всюди. Слава Богу, їжа є усюди, і я тепер вибираю ту їжу, яка мені допомагає бути стрункішою. Моє от заокруглення, випухлення, оце, накопичення проблем, які вона відчувала таким важким багажем, зникало. І починає зникати ще швидше. Активність виростає. Бажання отримувати більше емоцій і радості від подорожів теж нікуди не ділося. Хтось каже, о, там же пенсія. <clears throat> Ні, вона хоче отримувати насолоду, вона її отримує. Ця насолода приходить до неї, бо вона її впускає. І в першу чергу вона також отримує більший концентрат уваги, на чомусь такому прекрасному. Саме тому, що харчування теж підсилює гормони дофаміну, серотоніну, ендорфіни під час активності хорошої. Це все впливає на тебе, на твій стиль життя. Тому копіюй Лурдес, і якщо ти багато подорожуєш, це також стосується тебе. Впроваджуй раціональне харчування, щоб більше дізнатися, як це зробити, підписуйся на мене або пиши мені в WhatsApp. Будемо діяти. Не обіцяю, що є місця, якщо будуть, ми обов'язково тобі допоможемо. Дій!